Тест на знання міст України. Яке місто України має найдовшу набережну в Європі? В якому місті України було збудоване перше футбольне поле? Яке місто є батьківщиною нашої національної валюти, адже саме тут було прийнято закон введення грошової одиниці – гривні? Обласний центр Закарпатської області. В якому місті є найменший ліфт в Україні, розрахований лише на одну людину? Це місто раніше носило назву Станіслав. Найстаріший зоопарк України розташований в. Оберіть серед запропонованих варіантів місто-мільйонник. Найглибша станція метро знаходиться в. У якому місті щорічно проводиться "Сакура-фест"? У якому місті України встановлено пам'ятник галушці? У якому місті України вперше була винайдена гасова лампа? У якому місті є єдиний в Україні міст з горизонтальним розведенням? Де знаходиться українське мертве море з вмістом солі близько 35%? У якому місті знаходиться замок Любарта, який зображений на купюрі в 200 гривень?
Місто, яке названо на честь гетьмана війська Запорозького? У якому місті знаходиться найстаріша бібліотека України? Місто, яке мало назву Юзівка? У якому місті народився автор Енеїди Іван Котляревський? Найбільший річковий острів Хортиця знаходиться поблизу міста.